В обласній бібліотеці оголосили про старт регіонального літературного заходу "Велике читання". За словами директорки закладу Валентини Ярощук, проєкт передбачає залучення бібліотек у різних куточках Рівненщини для скоординованої популяризації творчості наших земляків. Цьогоріч героєм великого читання стане автор психологічної прози для юнацтва, воїн Збройних сил СергійГридін.
Я радий поспілкуватися з вами хоча б в такому віртуальному режимі. І дуже хотів би побажати усім перемоги, причому найближчим часом, миру, добра, нових книжок. Читаємо, ми того варті. За тими, хто читає, майбутнє України.
Книги Гридіна треба говорити з цільовими аудиторіями, тобто з цільовими аудиторіями підлітків, їхніх батьків. Мова йде про те, щоб ситуації, які представляє нам автор, вони є дуже життєвими. І ці ситуації, як вони вирішувались, аналіз цих подій має відбуватися в цих малих групах, і щоб мати потім життєстверджуючу якусь силу і допомагати людям жити, допомагати підліткам виживати в цьому складному нашому житті.
За словами Валентини Ярощук, серед регіональних авторів СергійГридін є одним з найширше представлених у місцевих книгозбірнях. Одним з завдань проєкту "Велике читання" є організація заходів, де читачі могли би детальніше познайомитися з книжками Сергія Гридіна, аби визначитися, яка буде найцікавіша саме для них.
Ми не зупинились на одній книзі, щоб обговорювати і брати до уваги тільки одну книгу, тому що кожна книга якийсь інший дає аспект. В бібліотекознавстві є таке поняття, як бібліопсихологія. Тобто тоді, коли книги застосовуються для якихось крайніх станів, для якихось некрайніх станів або виходу з цих станів людської психіки. І завжди бібліотекарі знали переліки книг таких для того, щоб їх рекомендувати своїм користувачам, у яких є проблеми.
Проєкт "Велике читання. Рівненщина читає Гридіна" триватиме впродовж 2 місяців. Заходи у його рамках анонсуватимуться на сайтах рівненських бібліотек. Максим Коломис, Валерій Мартинюк, Суспільне новини Рівне.